Фастів не село. З такими гаслами фастівчани вийшли на площу біля міського палацу культури. А все через те, що у міста хочуть забрати відділ поліції.
Считаю недоцільним, що це так. Убрали, убрали, значить, міліцію, і зараз населення буде бідувати в цьому плані.
С Фастова сделали не то поселок, не то городок, никто, никто не знаем. Милицию забрали, инспекцию забрали, городскую и эту милицию железнодорожного транспорта, МРЕО забрали.
Хватить Фастова вже робити якийсь хутір. Ми є місто. Місто з великими історичними традиціями, козацькими традиціями, з тими традиціями, якими гордиться наш народ. І ми не дозволимо, щоб місто перетворили в хутір.
Сьогодні зібралося громадське віче під егідою місту Фастову повноцінний поліцейський відділ, відділ поліції. Тому що реорганізація йде, але з міського відділу першої категорії створюється відділення, яке буде підпорядковуватися Васильковському відділу поліції. Фастівський відділ не буде існувати, а буде існувати відділення. Тому територіальна громада категорично проти такої реорганізації. Місту Фастову Фастівський повноцінний відділ поліції.
Днями депутати Фастівської міської ради написали звернення з цього приводу до міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, але відповідь поки не отримали. На громадському віче по збереженню повноцінного відділу поліції в місті було чимало небайдужих фастівчан, які висловлювали свою громадянську позицію.
Та що ми повинні, громада, самі стати і відстоять. Та влада прохлопала депутати, а тепер ще не знаємо, бо ми ще не бачили їх, які вони в ділі вже. Слава Україні!
Перше, вас обманюють про те, що вас забирають в міліцію. Це брехня. Міліція буде даже збільшена за штатом.
Начальнику головного управління Національної поліції у Київській області Вадиму Трояну після декількох спроб виступити перед громадою все ж таки вдалося пояснити фастівчанам, у чому полягає суть реформи ем ве ес. Планується реорганізація районних та міських управлінь в області, створення так званих кущів за рахунок об'єднання окремих управлінь. В Київській області буде тепер дванадцять кущів, не двадцять вісім, а дванадцять базових органів. Водночас він уточнив, що в райцентрах представництва поліції залишатимуться. За словами Вадима Трояна, у Фастові буде районний підвідділ, в якому не буде адміністративного корпусу і не буде завантаження маси керівників. Натомість буде збільшено кількість патрульних.
Їх роботу треба направити до людей на вулиці, повернути довіру вулиці до людини в формі.
А вони сидять в кабінетах і ховаються від вас. От що я хочу. І мені нема, нема питання, як це буде називатись. Тут залишається підрозділ, двічі не можу я збільшити, бо така норма, триста п'ятдесят на куст. Але я на двадцять-тридцять патрульних добавлю. Я дільничих з лютого місяця вам наберу, нових наберу. Я навчуся там і їх навчу, і вас, їх заставлю, і тепер вони вже будуть інспекторами працювати для людей. От що я хочу з вами.
Натомість фастівчани збирають підписи по збереженню повноцінного відділу поліції в місті Фастів та обурюються, чому з Фастова у Васильків чи у Макарів, а не навпаки. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Фастів ТІВІ.